Христина.
А вас?
Богдана.
Дуже класні імена. Мене Дмитро звуть. Зараз я проводжу опитування в рамках проєкту «Цікавий світ». Хочу запитати вас, що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Я знаю, що існують ну, ніби існують такі програми, у яких люди з порушеннями зору можуть подзвонити певним волонтерам, і вони їм можуть допомогти.
Круто. А як ви гадаєте, знаєте назву цієї програми?
Ні, не знаю.
А ви?
Теж не знаю.
Я вам підкажу. Програма називається Be My Eyes, тобто будьте моїми очима, в перекладі з англійської. Дівчатка вже трошки усвідомлені, що є все-таки якісь власне програми, які допомагають трішки полегшити життя. Скажіть, будь ласка, які проблеми, на вашу думку, трапляються в житті таких людей?
Ну, їм важко якось.
Ну, у вас теж, на жаль, поганий зір, я так розумію, так?
Ну так, є трохи. Їм складно бачити іноді, і це.
А з якою проблемою стикаєтесь ви часто, знявши свої окуляри?
Ну, я не бачу якісь щось, що мені потрібно, і можу неправильно щось сказати, якщо мені спитають щось в мене.
Тобто не бачите якихось певних перешкод? Дякую. А коли вдягаєте окуляри, все добре видно?
Ну так, це багато чому допомагає мені.
Дуже добре. А як ви думаєте, які проблеми трапляються в людей, які мають порушення зору?
Можливо, їм якось важко орієнтуватися в просторі.
Супер.
Або якийсь там інший дискомфорт.
Супер. Дуже дякую вам за ваші гарні відповіді. В рамках проєкту «Цікавий світ» від компанії портативного оздоровча студія «Релакс Плюс», до речі, яка є організатором даного проєкту, ви отримаєте знижку на оздоровлення. Тримайте вам. Тримайте вам. Це все, що потрібно для того, аби отримати знижку на наші оздоровчі послуги, а також навчальні курси. Все, що вам потрібно, сказати такі три слова: «Цікавий світ, опитування». Коли ви телефонуєте, просто їх кажете і все. І знижечка ваша, ля-ля-пам-пам, 33%.